Всім привіт, друзі! Одразу з вами я, Ваня. Та сьогодні ми пограємо в гру, яка називається "Якщо доторкнешся, то помреш". Так, нам не, не, нельзя доторкатися до кольорів, які нам випадуть. Ну що ж, погнали. І так, мені м, не можна касатися рожевого та е, такого більш жовтого такого. І давайте ми зараз це перевіримо, перевіримо, це правдива е, інформація чи ні. Тому давайте заліземо на сюди і не обращайте на мій скін, в мене вийшло із аккаунту. Так, е, я не знаю чому, але в мене вийшло із аккаунту. Може, щось не класив. Ну, тут щось таке. І у мене, звичайно, вийшло із аккаунту. Ну, нічого страшного, буду зі таким скіном, поки не поміняю. Ем, і так, де ми можемо знайти е, рожеве, тому що це ну, дуже, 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 дуже. А хоча, а хоча давайте просто воду і все, ми почнемо заново. Лол, так. Я знаю, що це було не дуже круто самостійно помирати, но е, о, добре, добре. Мені не треба. А що? А що? А, я зрозумів, мені льду не треба було касатися, а там не, б- не було льду, я не знаю що. Ну мені дуже круті, круті кольори попалися. А я тепер не можу касатися чого. Зеленого. Добре, добре. Не можу касатися зеленого. Нічого, нічого страшного. Добре. Давайте далі. І що? Червоного. Добре. Добре, червоного не треба касатися. Думаю, я не буду касатися червоного, ну, тому що це дуже тупо е, померти від червоного кольору. Ну, а ви, друзі, підпишіться на канал та поставте лайк, якщо б ви хотіли пограти е, цю, в цю гру. Так, тобто просто е, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо б ви хотіли е, е, пограти в цю гру. А якщо вам нравиться, е, нравиться синій, та і рож... якщо вам нравиться синій, то м, напишіть, е, друзі, Друзі, я заплутався. Оце в мене вийшло. Ну добре, я ч- трошки заплутався, нічого страшного. Напишіть у коментарях, будь ласка, е, який ваш улюблений колір. Так, просто напишіть, який ваш улюблений колір. Ось мої улюблені кольори. Це фіолетовий, білий, чорний та голубий. А які ваші, мені дуже круто дізнатися. І поки я там бродив, говорив, я вже помер. Помер. Добре. Це було дуже тупо, але нічого страшного. І мені не треба касатися, я зрозумів. Зрозу- Зрозумів, а я думав, а я думав, е, а я думав, о, ні, щас помру від цього коричневого кольору. Ага, мені не треба касатися такого. Добре, добре. Когось таку радужного. Ось П В П є. А, червоного. Добре, добре. І так, погнали. І мені не. Ми не знаємо. Добре, добре, добре. Поїхали. Жовтого, добре. Е, нам не треба касатися жовтого. Добре. Ой-ой-ой-ой-ой. Та що там вже було? Ти сама зайшов. А, що це? І що? Ну, добре. А, ні, я втонув. Добре. Е, що нам? Е, що нам ще буде випадати? Так, і що нам випаде? А, ні, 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 ні. Я на коричневого став і стою. А ну як мені? Ні, ну добре. Ну, а я не знаю, як тоді. Ну, добре, е, давайте далі. Я думаю, що зараз все вийде. Білого. Я дуже хочу, щоб мені випало білого. Но я не знаю. Я думаю, що мені білого не треба касатися, тому я не буду касатися білого. Мені ка- мені. Мені сірого не треба касатися. Ну добре. Що далі? Біжу, добре, це дуже тупо і ми, ну, нам просто нам неможливо програти. А щоб було цікавіше, давайте ми помремо. І так, е, що нам далі треба робити? І так, я невідомий колір. Я думаю, що- що це е, Я не знаю, який це. Це. Ні. Будь ласка, ні. Це не цей. Будь ласка, не це. Ні, це не це. Якщо це сірий, то я думаю, ні. Ну це точно не сірий. А який це? Може жовтий, може жовтий. Е, не знаю. Ну, думаю, що це ну, такі кольори, які. Е, ну, які це зелений, ні. Е, ну, е, який це ще може бути? Якийсь такий е, незрозумілий е, колір. Ну, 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 добре, як, який це колір, незрозуміло. Ну, ми встановимо, тому що ми просто не знаємо, який це колір. Тому давайте почнемо заново, заново і мені сірого не треба казати, що ну добре, це не так що легко. Скажу вам, скажу вам це чесно, це не так що легко. Добре, поїхали. І та а, как, как, как? Да, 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 ні, ні, ні. Ні, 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 будь ласка. А, боже мій. Ну добре, я думаю, що вже можна закруглятися. Тому всім до побачення.